Я хочу відразу сказати, що я буду намагатися розмовляти про найзагальніші речі, да? Тобто, щонайменше вдаватися до якоїсь деталізації, тим більше, що ще в нас буде дві доповіді, які, гадаю, гарно доповнять те, що я зараз буду казати.
On aura encore qui rajouter à ce que j'ai en raconter.
Тому що, на мою думку, є концептуальні проблеми, і без вирішення яких ми не зможемо наблизитися до вирішення загальної проблеми гідного увічнення пам'яті про Бабин Яр.
Il y a des problèmes conceptuels à résoudre, lesquels ne empêchent pas la solution du problème de la commémoration adéquate, digne des victimes de Babyn Yar.
Від самого початку я б хотів поставити два великих таких запитання,
Tout de suite, je voudrais formuler deux questions de base pour essayer de m'approcher de réponse.
щоб спробувати наблизитись до відповіді на них. Коли я відкривав першу сесію як модератор, я вже зауважив, що Бабин Яр – це є складний символ, тобто це декілька символів.
Quand j'ai présidé le premier panel et modérateur, j'ai dit que Babyn Yar, c'est un symbole compliqué.
Це символ історії Голокосту для всього світу, це символ нацистського терору для України, а також це символ боротьби за увічнення пам'яті жертв Голокосту і жертв нацизму у воєнні роки.
C'est un symbole pour le monde entier, c'est le symbole du terreur fasciste pour l'Ukraine, mais c'est aussi le symbole de commémorer la mémoire des victimes des nazis dans les années 40.
Тому постає перше питання. А коли, власне, Бабин Яр перетворився на символ?
La question se pose, à quand Babyn Yar est devenu un symbole?
Тобто, коли взагалі з'являється символ якихось історичних подій?
Disons, en général, un événement
Чи тоді, коли ці події відбуваються, чи через певний час, коли якісь нові події перетворюють їх на символ?
réalise cette transformation vers cet espace symbolique. Il y a des nouveaux événements qui transforment la vision des choses.
Да? Тобто, чому саме... Чи був Бабин Яр символ Голокосту, коли там розстріляли євреїв в вересні 41-го року?
Est-ce que Babyn Yar, à l'époque de septembre 1941, avait été le symbole de l'Holocauste, ou tout simplement il est devenu ce symbole au moment des problèmes de communes?
Чи він став символом лише у повоєнні роки у зв'язку з певними подіями, які відбувалися навколо увічнення пам'яті про цих жертв? Чи був Бабин Яр символом нацистського терору, коли там розстрілювали націоналістів, підпільників і таке інше?
Est-ce que Babyn Yar a été le symbole quand on a commémoré cette nationale souveraine d'Ukraine indépendante a commémoré les victimes?
Чи він перетворився на такий вже у добу незалежності, коли почали увічнювати пам'ять про ці жертви? І нарешті, коли я кажу, що Бабин Яр є символом саме того процесу увічнення, то чи дійсно він є таким символом, чи це просто мені так здається?
Et donc, en fin de compte, quand je dis que Babyn Yar est le symbole de ce processus de commémoration, eh bien, c'est un symbole, c'est, disons, mes illusions, ma vision des choses.
Да? Тобто, напевно, що оскільки процес увічнення ще не завершився, ми ще не можемо остаточно казати про символи цього процесу.
Parce que ce processus n'est pas achevé, nous pouvons pas
І від цього я перейду до другого питання, яке я хочу поставити на початку своєї доповіді. Якою мірою, як це не дивно буде звучати, якою мірою повоєнна історія Бабиного Яру пов'язана з тим, що там відбувалося під час війни? Тобто, чи це є просто подовженням того, що відбувалося під час війни, чи це є новою якоюсь історією Бабиного Яру, новою якістю, до якої ми перейшли з певного моменту? От ці два питання, нехай вони так висять у повітрі, і може ми наблизимось якось до відповіді на них. А тепер я хочу нагадати вам всім те, що ви бачили вчора у Бабиному Яру, просто щоб ви собі згадали те, що ви там побачили, і навести декілька цитат цьогорічні.
Some of the
Це цитати з різних документів, інтерв'ю, таке інше, людей, які були так чи інакше інституції дотичні до відзначення, спроб відзначення 70-річчя трагедії 41-го року.
phrases and quotes I interviews employees, of the 70th anniversary.
Я не буду зачитувати, я просто перескажу основні слова. Директор заповідника Бабин Яр у своєму інтерв'ю каже, що дуже б їм хотілося до 29 вересня побудувати алею праведників, а також почати будувати перші музейні об'єкти на теренах заповідника, заповідник це Бабин Яр.
In his interview, he said that he would like to all of this within the
Голова спостережної ради фундації Бабин Яр, пан Рабинович, каже, що
chair of the Babyn
під час роковин ми закладемо камінь до фундаменту меморіального комплексу, а там буде зведено музей, поруч буде висаджено 32 тисячі дерев з іменами людей, які загинули в Бабиному Яру, а в центрі буде велике меморіальне дерево.
Yar we will foundation for the museum, for the memorial and 32,000 trees with the names And in the center there will be
Нарешті, постанова Верховної Ради про відзначення 70-річчя пропонує розробити генеральний план розвитку заповідника і включити туди науково-просвітницький центр «Спадщина» і пам'ятник жертвам погрому.
And the Parliament is suggests the general master plan of the to the
Я хочу підкреслити, що це навіть не дискусія щодо кращих шляхів увічнення пам'яті жертв Бабиного Яру.
and
Це три окремі напрямки. Ці люди просто не знайомі один з одним, і ці інституції просто не знають про існування одна одної. Тобто паралельно у Бабиному Яру прагнуть звести два музеї, просвітницький центр, алею праведників, дерево меморіальне, пам'ятником жертвам погромів. Да? Тобто це одночасно є такі плани. Ми зараз не кажемо, чи є у цих людей можливість втілити ці плани в життя.
Тобто цілком очевидно, що усі ці люди інституції точно вважають, що Бабиному Яру ще багато чого не вистачає для меморіалізації, і так само точно вважають, що саме вони і лише вони знають, як цю меморіалізацію здійснити, паралельно, не заважаючи іншим також здійснювати свої проекти.
Les questions de société. Ils vont commemorate si certainement.
Так? Вони ж не вимагають скасувати всі інші, вони хочуть всі будуватися там у Бабиному Яру.
Voilà, il ne veut pas projet,
Тобто, отака є сьогоднішня ситуація.
de leur projet.
Давайте подивимось, як ми до неї дійшли.
Тобто,
Тобто, повернемося до повоєнної історії Бабиного Яру.
L'histoire
Вона очевидним чином розпадається на два глобальних періоди.
On
Це період радянський і період незалежної України.
période et une période
Між ними є такий цікавий перехідний період, до якого ми дійдемо.
baroque. Il y a un petit terme de passage qui est intéressant.
Що є головною характеристикою всіх цих періодів?
Donc, ça caractérise ces périodes, c'est un certain dialogue entre
Це є певний діалог, скажімо так, влади і громадськості у питанні того чи іншого ставлення до увічнення пам'яті про Бабин Яр.
autorités et la société civile.
Тобто громадськість пропонує одне бачення, влада пропонує інше.
Donc, la société civile
Діалог, це, я маю на увазі, він може відбуватися і в вигляді конфлікту, в вигляді співпраці, та, тобто це певна, але є дві сторони, влада і громадськість.
propose dans le Donc, il y a deux parties,
За радянських часів, якою була головна позиція влади?
société civile. Alors,
Позиція влади полягала в тому, або взагалі забути про Бабин Яр певний період, або більшу частину це увічнити пам'ять абстрактних тут загиблих радянських людей чи щось таке.
donc, oublier, complètement le Babi Yar ou mémorer des mémoires des personnes abstraites, des souvenirs.
Чому влада не воліла згадувати про єврейські жертви Бабиного Яру?
Comment parler des victimes juives?
Гадаю, що проблема полягає не лише в антисемітизмі як складової радянської внутрішньої політики.
Je pense que le problème consiste non seulement par l'antisémitisme comme un volet de la politique soviétique, il y a aussi une autre chose qui oublie souvent.
Тут є ще одна річ, яку зазвичай забувають. Це загальна національна політика, як вона була пов'язана з політикою пам'яті про війну.
C'est la politique nationale qui
Тобто, згідно з офіційним тлумаченням
qui était
війни, внесок свій у перемогу внесли усі радянські народи відповідно до їх ваги у складі населення.
mémoire de la guerre. Donc, d'après mémoire officielle, sauf les Soviétiques, apporté leur contribution à la victoire, à la guerre.
Тобто найбільший внесок і найбільші жертви були понесені російським народом, далі український і так далі за списком, як за первосною.
Tous les Russes, les
Тобто ніхто не був проти, що так дійсно євреї понесли певні втрати під час війни. Але масштаб тих втрат мав відповідати частці євреїв у складі населення.
n'a pas les victimes juives. Il faut les Juifs
Голокост, очевидним чином, не вкладався в цю картину, оскільки частка євреїв, які загинули під час Голокосту, була не співставна, так мовно, з часткою представників інших національностей. І тому, щоб просто до цього не доводити, нівелювали питання про Голокост, про єврейські втрати, просто писали мирні громадяни, там такі і.
Problème des Juifs, en que les civiliens
З іншого боку, громадськість у той період прагнула вшанувати саме єврейські жертви Бабиного Яру, фактично ігноруючи всі інші жертви, які лежали там і були там під час війни.
de l'autre côté. Essayé de commémorer justement les Juifs en ignorant les autres victimes, les autres morts dans le magasin de Babyn Yar.
Цьому також є певні пояснення.
Il y a aussi certaines explications à car pour les
Оскільки, якщо ми згадаємо, хто були ці жертви неєврейські Бабиного Яру?
qui étaient les victimes non juives de Babyn Yar?
Ну, по-перше, якщо ми, ну, скажімо, українські націоналісти, тут нема навіть ніяких запитань, про яких українських націоналістів за радянських часів мовою йти не могло, це зрозуміло.
Comme les nationalistes ukrainiens, à l'époque soviétique, on ne parlait pas de nationalisme ukrainien.
Щодо, скажімо, військовополонених чи підпільників, да, коли постав пам'ятник 76-го року, там було написано про жертви з числа військовополонених.
En soviétique, prisonniers militaires, des résistants.
Але взагалі ми знаємо, що історія військовополонених радянських під час війни, вона дуже незручна була для радянської влади, оскільки виникали питання, чому стільки людей опинилося у полоні, яка в цьому провина влади пряма і провина глобальна, тобто чому люди взагалі здавалися в таких масштабах у полон, і чому до них ставлення було інше, і які документи відмовилися підписати Сталін свого часу, тобто були наслідки міжнародних конвенцій.
Ce monument qui était 76 jusqu'à monument militaire dans l'environnement quand so many people
Тобто це питання було незручне. Так само незручне було питання щодо жертв безпосередньо підпільників радянських, наприклад. Тому що, ну, поки ми говоримо про їх героїзм, це добре. Але, скажімо відверто, історія комуністичного підпілля як такого в Києві, це історія просто суцільних зрад і провалів, тричі повністю провалювалося підпілля через зради. І ну, на цьому знову-таки акцентувати якось було незручно. Щодо комуністів, яких порозстрілювали в Києві декілька тисяч, знову виникає питання, чому ці комуністи опинилися на окупованій території, при тому, що вони не брали участь у ніякій підпільній роботі. От. Ну, чому вони не відійшли разом з усіма там, в евакуацію? Ну, що там, роми, ну, ви знаєте, що роми взагалі не були Темою, яку обговорювали, а посеред самих ромів, в них нема, як от підтвердить Михайло Іванович, у них нема такого ставлення до геноциду часів війни, як є, скажімо, у євреїв. Да? У євреїв Голокост це є така системообразуюча трагедія, у ромів і геноцид часів війни не є такою, вони більш спокійне ставлення до цього епізоду історії. Ну і далі там залишаються душевно хворі, там якісь заручники з числа киян, тобто знов такі люди, за яких не було кому вступитися. Єдина категорія – це ті футболісти київського «Динамо», з яких постала ціла легенда, яких дійсно там за радянських часів також увічнили і от пам'ять. Тобто ми бачимо, насправді з двох боків було неадекватне ставлення до тої пам'яті. Тобто радянська влада воліла взагалі ігнорувати єврейські жертви, а громадськість у той час воліла не помічати неєврейські жертви Бабиного Яру. Тобто підвалини конфлікту вже було закладено. І це були системні підвалини, да? Тобто це не випадково так було, це походило від стану держави, від стану громадськості та з двох боків. Основними якимись моментами того радянського періоду можна визначити. По-перше, це друга половина 40-х років, тобто від визволення Києва до, скажімо, ну, десь 48-го року, тобто початку офіційної антисемітської кампанії в СРСР. Тут найбільш цікавим є постать головного архітектора Києва Власова, людини, яка водночас створила перший проєкт пам'ятника загиблому Бабиному Яру, і в той самий час саме він був автором генерального плану Києва, яким передбачалося фактично знищення Бабиного Яру і прилеглих кладовищ, там прокладання вулиць, створення паркової зони і таке інше. Тобто це гарний приклад радянської свідомості. Для цієї людини було нормально водночас поставити пам'ятник і знищити місце пам'яті. Це дуже цікавий такий феномен. 50-ті роки позначилися намаганням знищити Бабин Яр фізично, тобто заливом його, яке закінчилося Куренівською катастрофою 61-го року, яка також стала знаковою подією в історії Бабиного Яру. 60-ті роки паралельно, знову ж таки, паралельно і влада, і громадськість повертаються до питання увічнення пам'яті Яру. І це відбувається на тлі того, що взагалі радянський уряд приходить до висновку, що треба якось увічнити пам'ять жертв, мирних жертв, єврейських жертв, тому що є широкий громадський рух в цьому напрямку, і Єдина, як завжди, можливість знищити якийсь рух – це його очолити. Але, значить, проведення конкурсів, започаткованих владою 65-го року, воно не призвело до бажаних наслідків, тому що роботи, які перемагали на цих конкурсах, вони не відповідали офіційній ідеології, тому пам'ятник з'являється лише 76-го року, як ми знаємо, пам'ятник спотворений навіть стосовно того проєкту, який він почав, який, знов-таки, не зрозуміло, що увічнює. Громадськість, починаючи з відомого мітингу 25 66 року, починає знову приходити кожного року до Бабиного Яру, неформально відзначати цю подію. З певного моменту це виходить паралельно неформальні і формальні заходи, так би різного ідеологічного спрямування. І ця от конкуренція, вона продовжується до кінця 80-х років.
À partir des années 70, c'est-à-dire jusqu'à
А коротка перехідна доба, пов'язана там кінцем радянської влади, початком незалежної України, коли влада просто пішла повністю на зустріч єврейській громадськості.
ensuite, la and the authorities made the step towards meeting the Jewish community and Kravchuk apologized to the Jewish people and they erected a monument to the Jewish victims of
Ми вже вчора казали, що президент Кравчук офіційно вибачився перед єврейською громадою України в Бабиному Яру. Там було поставлено менору, ну не там, але, так би мовити, вони вважали, що там пам'ятник єврейським жертвам Бабиного Яру. І здалося, що все гаразд.
that everything was okay.
Але виявилося, що не все гаразд. Тому що коли
Because
закінчилася радянська влада, можна стало казати вже про всі жертви Яру. І багато інших категорій жертв знайшли своїх заступників. І ми тоді переходимо до іншої системи. Система інша полягає у тому, що влада у цей період, вона практично відсторонюється від активної участі у вшануванні будь-яких жертв Бабиного Яру. Тобто формально кожного року, 29 вересня, перші особи держави приходять до того самого радянського пам'ятника і кладуть туди квіти і, значить, вимовляють якісь речі. Але вся практична робота по встановленню пам'ятників, пам'ятних знаків і таке інше, вона повністю віддана громадськості, а громадськість зі свого боку вже не має єдиного якогось вектору. Тобто різні групи, різні об'єднання, різні організації, вони увічнюють пам'ять про свої жертви. Ну, свої в різному розумінні, да, свої, прямо свої, чи якими вони вважають, так би мовити, що вони мають увічнити пам'ять саме тих людей. Тобто там вже Крім євреїв, да, про яких ми казали, вшановував пам'ять українських націоналістів, ромів, душевно хворих і лікарів, так би мовити, лікарні Павлова, це окремі пам'ятки. Взагалі на території лікарні Павлова є аж три пам'ятні знаки щодо знищення там. Є два пам'ятні знаки на згадку жертв Куренівської катастрофи. Ну і два знаки жертвам Сирецького концтабору. Тобто вже більше 20 пам'ятних знаків, присвячених різним категоріям жертв. І все це відбувається без будь-якої згоди між цими групами. Кожен собі освоює свою ділянку Бабиного Яру. Але останні 10 років склалася дуже небезпечна, якісна нова ситуація,
Nous est certainement
з якої я розпочав. Да? Тобто почали з'являтися проекти капітальної забудови Бабиного Яру меморіальними або псевдомеморіальними об'єктами.
à travers les de commencer à apparaître de nouveaux projets
Тобто ми знаємо, що вся територія, ну майже вся територія колишніх кладовищ і часткова територія самого Бабиного Яру, вся територія Сирецького концтабору, вони забудовані за радянських і пострадянських часів, ну пострадянських це метро Бабиного.
des objets pseudo cérébrales en relation avec la situation bâtie pendant la période d'après-guerre.
Але це ніхто не вдавав, що це є такою формою увічнення пам'яті.
Mais aucune personne
Це було просто знищення території, це була забудова як забудова.
faisait croire régularisation des territoires. C'était simplement simple terrain vague et qui constitue de différents objets ou de mémorial il y a des qui se
Сьогодні намагаються там зводити капітальні споруди різного призначення під маркою увічнення пам'яті жертв Бабиного Яру. Подвійна проблема виникає через те, що практично всі ці проекти походять з кіл єврейських громадських організацій.
contiennent des organisations gouvernementales.
І тут ми переходимо від вже історичної до суто етнополітологічної проблеми.
Juives. Et on arrive à
За радянських часів природно склалася ситуація, коли євреї вважалися так, ну, хранителями пам'яті про Бабин Яр.
situation d'une façon naturelle quand les Juifs
Тобто передбачалося, що безумовно євреї перше зацікавлені в тому, що тут все було так, як потрібно.
devraient entretenir un monument pour commémorer les victimes
І це розуміння, воно перейшло і на часи незалежності.
Et c'était le passé
Але якщо за радянських часів це дійсно були просто, це була громадська самодіяльність, да?
à la période de l'indépendance. Mais selon la pratique, c'était une initiative
Люди щирі приходили до Бабиного Яру, вшановували пам'ять жертв, йшли собі, ніяк це не було формалізовано, тобто виникали іноді такі неформальні групи для проведення окремого заходу.
volontaire. Et c'était pour organiser quelques manifestations.
Незалежність нам подарувала відродження національного життя.
L'indépendance nous a permis de la renaissance de la vie nationale,
Усякого національного життя, в тому числі єврейського. Це відродження, на жаль, вилилося, знову таки не лише у євреїв, у створення великої кількості громадських організацій, Але більшість представників всіх тих національних громад, включно з євреями, вони залишились осторонь від тих громадських організацій через певні проблеми, очевидно, не змогли ці нові лідери національного руху запропонувати якісь привабливі концепції, ідеї, які б дійсно мобілізували і організували ці національні громади.
chance, ne consiste
І щодо Бабиного Яру, це вилилося у те, що замість такої щирої нормальної громадськості у вічній пам'яті займаються керівники організацій, які реально нікого не представляють, але мають доступ до ресурсу якогось медійного, фінансового, політичного, щоб презентувати свої проекти від імені громади, яка їх на це не уповноважила. Очевидно, для неєврейської громадськості і для чиновників України ці люди, як і керівники інших національних організацій, уявляють собою ці самі громади. Да? Тобто тут виходить аберація такого зору. Тобто керівників таких невеличких організацій вважають за справжніх лідерів національної громади. І тому до того, що вони пропонують до будь-яких безглуздих проєктів, прислуховуються як до проєктів, народжених саме тією самою громадою. Як тому дати раду, незрозуміло, очевидно, незрозуміло. У що це може бути, це так само незрозуміло, це залежатиме від мобілізації ресурсу, да? Тобто іноді одного разу цьому вдалося завадити такому проєкту, чи вдасться знову, невідомо. Але все це нас призводить до того. Я повертаюся до того питання, з якого я починав наш розмову. Повоєнна історія Бабиного Яру вже очевидно перетворилася на самостійний відтинок історії цього місця. Тобто те, що відбувалося в Бабиному Яру за часів війни, за часів нацистської окупації, тобто весь той терор взагалі і знищення євреїв зокрема, це попередній період історії Бабиного Яру. Після визволення Києва почався новий період історії Бабиного Яру, який продовжується по сьогодні. Він є складовою частиною як радянської історії Києва і України, так і вже пострадянської історії Києва і України. І оскільки ми взагалі бачимо, що ситуація в Україні в цілому саме така, як вона локально в Бабиному Яру, тобто країна поділена на окремі групи, окремі партії, окремі там коаліції, таке інше, причому це не на рівні політику, а на рівні суспільства. Доки така ситуація буде відбуватися на рівні всієї країни, вона буде відтворюватися в Бабиному Яру як у дзеркалі тої країни. І це дійсно призводить Нас, очевидно, до висновку, що Бабин Яр можна розглядати не лише як символ того, що відбувалося в той час, а як символ того, що відбувалося по воєнні часи, відбувається сьогодні і буде відбуватися ще найближчим, очевидно, часом в Україні. Дякую.
Et
Дякую.